Вітаю, панове, розглянемо хмарне сховище, призначення, види, класифікація, будова і робота. Призначення. Хмарне сховище — це модель зберігання даних на віддалених серверах, доступ до яких здійснюється через інтернет. Зберігання та доступ. Можливість відкривати файли з будь-якого пристрою: ПК, смартфон, планшет. Спільна робота. Одночасне редагування документів кількома користувачами. Резервне копіювання. Автоматичний захист даних від втрати на локальному пристрої. Види та класифікація. Хмари класифікують за моделлю розгортання та типом послуг. За розгортанням: публічні, доступні всім через інтернет, наприклад, Google Drive, Dropbox. Приватні, створені для потреб однієї організації. Гібридні, поєднання публічних та приватних рішень для гнучкості. За моделлю обслуговування. SaaS – програмне забезпечення як послуга, готовий додаток для користувача, наприклад, Microsoft OneDrive. PaaS – платформа як послуга, середовище для розробки та розгортання власних застосунків. IaaS – інфраструктура як послуга, оренда чистих обчислювальних ресурсів та дискового простору. Будова та робота. Інфраструктура складається з фізичних серверів у дата-центрах, об'єднаних у потужну мережу. Віртуалізація — ключова технологія, яка створює віртуальні шари над залізом, дозволяючи динамічно розподіляти місце між клієнтами. Робота. Користувач завантажує файл через браузер або додаток, дані шифруються та копіються на кілька серверів одночасно для надійності реплікації. При записі система миттєво знаходить потрібні фрагменти і передає його на пристрій. Ну і коротенько вже ж детальніше заходимо, що таке хмарне сховище і як воно працює. Зберігання даних у хмарах передбачає розміщення їх на віддалених серверах на стороні провайдера, який займається їх обслуговуванням, модернізація, забезпечить фізичний захист, надає інструменти для доступу та управління даними. Також провайдер гарантує, що дані клієнта будуть доступні через інтернет-підключення відповідно до заявленого рівня SLA 99-99 часу. Да. Як працює хмарне сховище? Для зберігання даних використовуються сервери та системи зберігання даних, які фізично знаходяться географічно віддалено від клієнта в дата-центрі. Клієнт, своєю чергою, завантажує та отримує до них доступ через інтернет-канал. Локальні клієнтам будуть доступні більш швидкі та адаптовані для мереж зберігання канали та протоколи. Для підвищення гнучкості та відмовостійкості застосунки та їх дані розподіляють між різними віртуальними машинами VM, кількість яких можна змінювати в залежності від конкретного потреб бізнесу, наприклад, додати одну або кілька VM, якщо обсяги даних зростуть, або відключити VM, що не використовується, якщо потреба в додатковому сховищі знизилася. Як види хмарних сховищ існують ось чотири основні моделі. Публічна хмарна інфраструктура як послуга IaaS, приватна Private Cloud, гібридна Hybrid Cloud і мультихмарна Multi-Cloud.
Моделі хмар відрізняються способом виділення ресурсів в одного провайдера або кількох, швидкістю розгортання, гнучкістю управління та масштабування, а також низкою інших параметрів. Експерт Collabridge. На платформі Collabridge можна використовувати хмарне сховище за будь-якою з перерахованих моделей. Наша експертиза, багаторічний досвід та специфікація дата-центрів, де розміщуються наші потужності, дозволяють проєктувати та реалізовувати IT-інфраструктуру будь-якої складності. При цьому вам не обов'язково заглиблюватися в тонкощі роботи налаштування та масштабування хмари. Усі необхідні роботи ми беремо на себе, якщо це відповідає вашим корпоративним безпековим політикам. Особливо вигідно це для стандартів компаній з невеликим IT-відділом та тих, де IT не є профільним напрямом. Типові приклади використання хмарного сховища: майданчик для віддаленого зберігання резервних копій, майданчик для аварійного відновлення даних, обробка даних, бізнес-аналітика, машинне навчання та рішення для швидкого доставлення контенту з низькою затримкою аудиторії у різних точках світу. І як можна використовувати хмарне сховище? Ну і ось види цих сховищ. Да? Переваги хмарного сховища. Зберігання у хмарі корпоративних додатків та даних відкриває для компаній багато нових можливостей. Перехід від капітальних витрат до операційних витрат на зберігання даних та скорочення супутніх витрат облаштування серверної системи і кондиціонування електроенергії. Еластичність та масштабованість послуг, зберігання адаптації від реальної потреби бізнесу. Швидке та просте розгортання за допомогою IT-фахівця-провайдера. Гарантована постачальнику послуг доступність даних у будь-який час з будь-якої точки світу. Фізична безпека характерна для великих дата-центрів та додаткові послуги для захисту даних Firewall, шифрування, IP-замки на шафах, замки на шафах, серверне обладнання, делегування непрофільних завдань з обслуговування та масштабування IT-інфраструктури та міграції даних у хмару професіоналів, доступ до інструментів підвищення відмовостійкості для забезпечення безперервності бізнесу, від резервування даних баз до аварійного відновлення інфраструктури та віртуального майданчика провайдера DRaaS. Недоліки хмарного сховища. Хоча типове хмарне сховище позбавлене недоліку публічних хмарних сервісів зберігання даних, доступ по SaaS моделі, але водночас є інші проблеми з його використанням. Ось дві найважливіші. Відсутня єдина модель зберігання даних, яка б відповідала різним галузям та корпоративним вимогам безпеки. Висока вартість рішення порівняно з реалізацією на локальній інфраструктурі, проте пряме порівняння не завжди коректне. Необхідно враховувати низку інших факторів та специфіку надання ресурсів. Швидкість доступу до даних залежить від фізичного розташування дата-центру, в якому розміщуються дані, а також від параметрів каналу їх передачі та навантаження на нього. Файли сховища, види сховищ та їх особливості. Існує кілька різних видів файлових сховищ, кожен з яких пропонує свої особливості та переваги. Розглянемо кілька з них.
Локальні файлові системи є найпоширенішим типом сховища, який використовується на окремих пристроях, таких як персональні комп'ютери чи сервери. Ці файлові системи зазвичай ґрунтуються на специфічних формах, таких як NTFS для Windows або ext4 для Linux. Вони пропонують швидкий доступний до файлів і підтримують функції, такі як поділ на папки та файли, керування правами доступу та контроль версій. Мережі файлової системи. Мережі файлової системи дозволяють спільно використовувати файли та дані між різними пристроями мережі. Вони забезпечують розподіл доступу до файлів, дозволяють користувачам працювати з файлами, розташованими на віддалених серверах або інших пристроях. Деякі популярні протоколи мережі файлових систем включають NFC, NFS та SMB, CFS. Мережі файлової системи забезпечують зручність та ефективність спільної роботи над файлами в рамках команди чи організації. Хмарні файлові сховища. Хмарні файлові сховища пропонують можливість зберігати, керувати та синхронізувати файли у хмарі. Це популярний та гнучкий варіант зберігання даних, який забезпечує доступність файлів з будь-якого пристрою з підключенням до інтернету. Платформи, такі як Dropbox, Google Drive, Microsoft OneDrive та Amazon S3, пропонують хмарні сховища з різними функціональностями, включаючи спільну роботу, шифрування даних та автоматичне резервне копіювання. Хмарні файлові сховища дозволяють користувачам зручно обмінюватися файлами, ділитися ними та мати гнучкий доступ до своїх даних. Далі. І спеціалізовані файлові сховища. Крім основних типів файлових сховищ, існують також спеціалізовані рішення, орієнтовані на конкретні потреби та завдання. Наприклад, існують файлові сховища, спеціально розроблені для зберігання медіафайлів, таких як фотографії та відео, з можливістю організації їх у зручній галереї та альбоми. Існують також файлові сховища, призначені для зберігання великих обсягів даних, таких як архіви або резервні копії з функціональністю стиснення та шифрування. Ну, це таке. Оце ті хмари, да? Вибір конкретного типу файлового сховища залежить від ряду факторів, включаючи розмір та тип даних, вимоги до безпеки, рівень доступності та масштабованість. Крім того, нерідко виникає необхідність комбінування різних видів файлових сховищ у рамках однієї організації або проекту для задоволення різноманітних потреб користувачів. Ну і переходимо до Дивіться, як стягнене, да? Заходимо в шрифт і додатково ущільнений на звичайний. Окей. І жирним. 10 порад із використання хмарного сховища на телефоні. Хмарне сховище дає змогу зберігати файли і фотографії в інтернеті та редагувати їх і отримати, надавати доступ до них на телефоні, планшеті або ПК. Файли будуть не лише доступні будь-коли, а та з будь-якого пристрою, але й захищені від шкідливого програмного забезпечення та випадкових втрат. Коли ви перенесете файли та фотографії в хмару, завантажте мобільну програму на постачальника хмарного сховища. Вона зберігає все ваше цифрове життя, наприклад, фотографії, відео, скан-копії та файли в одному розташуванні. Тому розглянемо основні 10 способів використання мобільних програм для хмарного сховища. Увімкніть автоматичне резервне копіювання фотогалереї. В багатьох програмах для хмарного сховища є функція автоматичного резервного копіювання фотогалереї. Якщо вімкнути її, ви ніколи не втратите свої фотографії. Ви зможете переглянути їх будь-коли, будь-якому пристрої, підключеному до інтернету. Скануйте, підписуйте та надсилайте документи. Чи знаєте ви, що можете підписати паперовий документ, підсканувати його і надіслати з телефона? У деяких мобільних програмах для хмарного сховища можна сканувати, оцифровувати паперові документи. Програма використовує камеру телефона, щоб сфотографувати або відсканувати документ. Ви можете сканувати чеки, рахунки, квитанції, рахунки фактури. Тощо відсканований документ можна підписати пальцем або позначити іншим способом, а потім зберегти та надіслати. Отримати доступ до файлів звідусіль. Постачальник хмарних сховищ синхронізують файли на всіх ваших пристроях. Завдяки цьому зміни, які ви вносите до файлів або папок на ПК, одразу відображаються на всіх пристроях. За допомогою мобільної програми ви можете отримати доступ до файлів у хмарному сховищі з будь-якого пристрою, підключеному до інтернету. Доступ звідусіль додає відчуття впевненості, свободи та контролю. Скористайтеся цими перевагами. Отримати доступ до файлів в автономному режимі. За допомогою мобільної програми для хмарного сховища ви можете вімкнути для вибраних файлів доступ в автономному режимі. Ця функція стане у нагоді, наприклад, якщо ви плануєте працювати під час польоту, де немає доступу до інтернету. Далі. Обмін файлами. Ви легко можете поділитися файлами з телефону, надіславши своїм контактам електронний лист або текстове повідомлення з посиланням. Ця зручна функція заощаджує зусилля та зменшує завантаженість систем порівняно складання файлів в електронні листи. Обмін файлів через мобільну програму дає змогу швидко та просто співпрацювати з іншими. Зберігайте конфіденційні файли, отримайте доступ до них із сховища.
Продуктивність спільна робота завдяки Microsoft OneDrive. Зберігайте, захищайте файли, а також надавайте спільний доступ і спільно працюйте над ним з будь-якого пристрою та будь-де. Деякі постачальники хмарних сховищ надають особисте сховище, яке забезпечує додатковий рівень захисту, конфіденційність файлів, конфіденційність. Да? Додатковий захист забезпечений трьома способами. Забезпечується це все трьома способами. Щоб відкрити сховок, потрібно застосувати додатковий фактор підтвердження особи пін-код, відбиток пальця або одноразовий пароль, отриманий в смс-повідомленні. Крім стандартного шифрування на рівні хмарного сховища, файли також шифруються на рівні локального пристрою. Сховище автоматично блокується через кілька хвилин неактивності. Зверніть увагу, що надання доступу до файлів у сховку вимкнено, тож ви не можете випадково запросити інших користувачів переглянути конфіденційні матеріали, документи. Да? Зберігайте копії паспорта, водійських прав, страховок, додаткових документів чи інших важливих файлів у сховку. Ви зможете отримати доступ до них, цих файлів із телефона. Редагуйте файли та додавайте коментарі. У багатьох програмах для хмарного сховища можна відкрити файл, відредагувати його та зберегти. У деяких службах також доступний журнал версій, який дає змогу відновити попередні версії файлу. За допомогою програми можна легко перередагувати документ, презентацію, електронні таблиці, надавати до них спільний доступ і спільно працювати над ним, не вмикаючи ПК. Створюйте фотоальбоми і надавайте до них спільний доступ. Якщо зображення з телефона зберігається в хмарному сховищі, їх можна групувати в альбоми та надавати до них спільний доступ. Користувачі, які мають доступ до ваших альбомів, можуть коментувати фотографії та додавати в альбом інші фото. Зберігайте нотатки в хмарі. Нотування на папері може призвести до незручності, оскільки впорядкувати такі нотатки та зберігати інформацію в цей застарілий спосіб складно. У програмі для хмарного сховища можна швидко створити документ, вести нотатки та зберігати його. З нею не доведеться турбуватися про те, що нотатки опиняться не там, де потрібно. Звільніть місце на пристрої. Якщо фотогалерея телефону зберігається в хмарному сховищі, ви можете видалити з телефону фотографії та відео, для яких створені резервні копії. Так, ви звільните багато місця на своєму телефоні. Корисна порада: увімкніть резервне копіювання фотогалереї замість її синхронізації. Якщо видалити з телефону фотографії та відео, коли вімкнено їх синхронізацію, можна також видаляти з хмари. Це лише деякі приклади того, як мобільна програма для хмарного сховища може покращити якість вашого цифрового життя. Радимо завантажити таку програму та дізнатися про можливості, які будуть вам корисні. Найпопулярніші хмарні сервіси AWS, Azure, Google Cloud. Найпопулярніші сервіси, ось вони, да? Мені терміново потрібен цей документ. І тут ви розумієте, що він на робочому комп'ютері, а ви вдома не можете його дати. Ну, знайома ситуація. Або ваш жорсткий диск раптово помирає, забираючи з собою роки фотографій та важливих файлів. Саме такі моменти змушують нас замислитися, а де справді мають зберігатися наші дані. Відповідність про хмари. Це хмара, да? Але які є хмарні сервіси на ринку і чому одні підходять до особистих, а інші для корпоративних проєктів та мільйонів користувачів? Розповідаємо, чому хмарні технології не просто модний тренд, а необхідність. Google Drive, Dropbox, AWS, Azure. Ці назви на слуху, але що реально вони означають для вас, давайте розберемося без технічного жаргону. Що таке хмарні сервіси? Хмарні сховища – це технологія, яка дозволяє зберігати дані та використовувати обчислювальні ресурси на віддалених серверах через інтернет, замість того, щоб тримати все в власному комп'ютері чи локальному сервері, ну і на диску. Да. Простіше кажучи, як це? Це як віртуальний жорсткий диск, до якого ви можете отримати доступ з будь-якої точки світу. Основна роль хмарних сервісів – забезпечити гнучкість, доступність та безпеку ваших даних. Вони звільняють вас від необхідності купувати дороге обладнання, дбати про його обслуговування та турбуватися про резервне копіювання. Хмарна інфраструктура бере всі ці клопоти на себе, дозволяючи вам зосередитися на найважливішому в вашому бізнесі, проектах чи особистих справах. Але які хмарні сервіси на ринку, як їх вибрати правильно? Хто є найактивніший постачальник хмарних сервісів? Ну, ось показано три, ті, що я назвав. Коли йдеться про те, які постачальники хмарних, тут інновації, да, потужна платформа і беззаперечний лідер ринку хмарних. Да. Хмарні сервіси є найактивніші три гіганти, одразу спадають на думку. Amazon Web Service, AWS, беззаперечний лідер ринку хмарних обчислень. Ця корпорація пропонує понад 200 різних сервісів від простого зберігання файлів до складніших рішень з машинного навчання та аналітики для AWS, Netflix, Alibaba, Airbnb та тисячі інших компаній. Microsoft Azure – потужна платформа від Microsoft, яка особливо популярна серед корпоративних клієнтів. Azure ідеально інтегрується з іншими продуктами Microsoft, пропонує надійну інфраструктуру для бізнес-додатків, віртуалізації та хостингу. Google Cloud Platform – хмарний провайдер від Google, який славиться своїми інноваціями в галузі аналітики штучного інтелекту та обробки великих даних. Якщо вам потрібна швидкість і передовизна, варто розглянути GCP. Ці найактивніші постачальники хмарних сервісів мають визнання в різних сферах від стартапів та малого бізнесу до великих міжнародних корпорацій. Вони забезпечують інфраструктуру для веб-додатків, мобільний сервіс, систему аналітики, IoT рішення і навіть ігрові індустрії. Це торговля, да, IoT.
Топ-10 найпопулярніших хмарних сервісів. Тепер давайте розглянемо перелік тих хмарних сховищ, кожен з яких має свої унікальні особливості. Ось їх 10 штук. Google Drive. Призначення. Універсальне хмарне сховище для особливих файлів та спільної роботи. Переваги: 15 ГБ безкоштовного простору, чудова інтеграція з Gmail та Google Docs, зручний інтерфейс, можливість спільного редагування документів у реальному часі. Недоліки. Обмеження безкоштовності пам'яті, відносно висока ціна за додатковий простір порівняно з конкурентами. Dropbox. Призначення: синхронізація файлів між пристроями та командна робота. Перевага: надійна синхронізація, підтримка багатьох платформ, зручна історія версії файлів, чудовий інструмент для колаборації. Недоліки: всього 2 ГБ на безкоштовному тарифі, відносно дорогі платні плани Dropbox. Тобто 2 ГБ можна в Dropbox ще взяти. Microsoft OneDrive. Призначення: хмарне сховище для користувачів екосистеми Microsoft. Переваги: 5 ГБ безкоштовно або 1 ТБ з підпискою Microsoft 365. Ідеальна інтеграція Windows та Office. Автоматичне резервне копіювання. Недоліки: менш зручний для користувачів інших операційних систем. iCloud. Призначення: хмарний сервіс для користувачів Apple пристроїв. Переваги: бездоганна синхронізація між iPhone, iPad та Mac. Автоматично зберігає фото, документ 5 ГБ безкоштовно. Недоліки: обмежена функціональність за межами екосистеми Apple порівняно невеликий безкоштовний обсяг. Mega. Призначення: хмарне сховище з акцентом на безпеку та конфіденційність. Переваги: Аж 20 ГБ безкоштовного простору. End-to-end шифрування, висока швидкість навантаження. Недоліки: обмеження на обсяг трафіку на безкоштовному тарифі, складність інтерфейс для початківців. pCloud. pCloud. Призначення: європейська альтернатива з можливістю купити простір один раз назавжди. Переваги: Lifetime плани, одноразова плата, шифрування на рівні клієнта, зручні медіаплеєр. Недоліки: безкоштовно ще 10 ГБ, шифрування доступне за додаткову плату. Amazon S3. Призначення: хмарне сховище для розробників та великих проєктів. Переваги: надзвичайна масштабованість, висока надійність збереження даних, гнучкість тарифів. Недолік: складність налаштування для звичайних користувачів, оплата за кожен запит. Box. Призначення: корпоративне хмарне сховище з акцентом на безпеку. 10 ГБ безкоштовно. Чудовий інструмент для бізнесу, підтримка 1500 інтеграцій. Недолік: обмеження на розмір окремого файлу 100 МБ на безкоштовному плані. Sync.com. Призначення: приватне хмарне сховище з новим доступом провайдера. 5 ГБ безкоштовно, end-to-end шифрування за замовчуванням європейської сервери. Менше інтеграції, повільна швидкість синхронізації порівняно з лідерами. І Nextcloud. Призначення: self-hosted рішення для повного контролю над даними. Переваги.
Повний контроль над вашою інфраструктурою, відкритий код, гнучкість налаштувань. Недоліки: потребує технічних знань для встановлення та обслуговування власного сервера. Порівняння таблиця популярних хмарних сховищ. Інформації багато, вибір складний. Давайте структуруємо. Ми підготували популярну таблицю, які зібрали найважливіші характеристики кожного сервісу. Сервіс Google Drive 15, Dropbox 2, OneDrive 5, Mega 20, Cloud 10, Amazon ніфіга. Шифрування транзитні, опціонально. Ціна стартові. Тут 2 долара, тут 12 доларів, тут 2, тут 5. Ну, смотря ще який об'єм. 405, да? 49, 50 доларів, 500 гігабайт. І тут за місяць. А тут місяць. Як обрати найкраще хмарне сховище для різних потреб? Вибір. Це найпопулярніший хмарний сервіс може здатися складним завданням, але якщо ви знаєте, на що звернути увагу, все стає набагато простіше. Нижче наводимо ключові характеристики, які варто враховувати. Обсяг пам'яті. Перше питання: скільки простору вам потрібно? Якщо зберігаєте лише документи та кілька фото, безкоштовних 15 ГБ Google Drive може бути достатньо. Але якщо ви працюєте з відео великим проектом чи потребуєте архівування, варто розглянути платні тарифи або сервіси з більшим безкоштовним обсягом. Мега з 20 ГБ. Для бізнесу важливо можливе масштабування, щоб ресурси росли разом з вашими потребами. Безпека та конфіденційність. Ваші дані — це ваша цінність. Звертайте увагу на те, як шифрування використовує платформи. End-to-end шифрування, як Mega чи Sync.com, означає, що навіть провайдер не може отримати доступ до ваших файлів. Для корпоративних клієнтів важливі також сертифікації безпеки ISO, GDPR та можливість налаштування прав доступу. Зручність використання. Навіть найпотужніша платформа буде марно, якщо з нею незручно працювати. Звертайте увагу на інтерфейс, швидкість синхронізації, наявність мобільних додатків та важливість працювати офлайн. Для командної роботи важливий інструмент спільного редагування та коментування файлів. Ціна та гнучкість тариф. Порівнюйте не стільки вартість, а й те, що ви отримаєте за свої гроші. Деякі сервіси пропонують Lifetime план або, як pCloud, інші гнучкі місячні підписки. Для розробників iOS Azure надають Pay as you go моделі. Платите лише за реально використані ресурси. Це важливо для оптимізації витрат. Спеціалізація для потреб. Для особливих файлів, фото, відео, документи ідеально підходять Google Drive, OneDrive і iCloud. Вони прості у використанні та добре інтегруються з вашими пристроями. Для бізнесу спільна робота, корпоратив, безпека варто розглянути <coughs> Dropbox, Business Box або Microsoft OneDrive. Вони мають розширені можливості для командної роботи та адміністрування. Для розробників та IT, серверні ресурси, масштабування, віртуалізація, найкращим вибором будуть AWS, Azure або Google Cloud. Вони пропонують величезний спектр сервісів від простого хостингу до складніших рішень з машинного навчання. Останнє, але не менш важливе, звертайте увагу на репутацію сервісу та якість підтримки. Великі компанії Google, Microsoft, Amazon гарантують стабільність роботи та регулярні оновлення. Менші провайдери, як pCloud чи Mega, можуть приваблювати гейміфікаціями функціями, але варто перевірити, чи у них достатньо ресурсів, чи виправдана довіра користувача. Вибираючи хмарне сховище, ви фактично обираєте партнера для збереження своїх даних, тож довгострокова надійність має вирішальне значення. Висновок. Тепер ви знаєте все, як хмарні сховища, час діяти. Почніть з малого. Створіть тестовий аккаунт Google Drive або Mega. Перенесіть туди найважливіші файли, відчуйте, як це мати доступ до своїх даних з будь-якої точки світу, а потім, коли побачите всі переваги, можете масштабувати, обрати платний тариф, підключити команду або навіть побудувати повноцінний бізнес-інфраструктуру на AWS чи Azure. А якщо потрібно експерти допомога в виборі міграції даних або наше корпоративне рішення Amazon, завжди ми не просто беремо сервіс, створимо систему задачі. FAQ. Які хмарні сервіси обрати для малого бізнесу? Для малого бізнесу чудово підходить Google Workspace, Drive, Gmail, Docs, Dropbox, Business або Microsoft 365. Вони пропонують доступні ціни, зручність та всі необхідні інструменти для командної роботи без необхідності отримати платну IT-інфраструктуру. Чим відрізняються безкоштовні та платні хмарні сервіси? Безкоштовні сервіси зазвичай мають обмеження за обсягом пам'яті 2-20 ГБ, швидкістю, кількістю файлів або трафіком. Платні версії знімаються обмеження до розширеної функції безпеки, технічну підтримку та інструменти для бізнесу. Якщо ви серйозно працюєте з даними, платний тариф виправдає себе. Які найкращі хмарні сховища для зберігання особистих файлів? Для особистого використання відмінно Google Drive 15 ГБ безкоштовно, чудова інтеграція, Mega 2 ГБ висока безпека, OneDrive, якщо ви користуєтесь Windows, якщо вам важлива конфіденційність, Sun.com або pCloud з шифруванням. Чи безпечно зберігати дані у хмарі? Так, якщо ви обираєте надійного провайдера великої платформи, використовуєте сучасні технології шифрування, маєте резервні копії та захист від збою, але для критично важливих даних варто використовувати сервіси з end-to-end шифрування та двохфакторною аутентифікацією. Чи можна зберігати безкоштовно користуватися хмарним сховищем? Так. Більшість сервісів пропонують безкоштовні тарифи обсяг від 2 до 20 ГБ. Цього часто достатньо зберігання документів, фото та невеликих проєктів. Якщо потрібно більше, можна комбінувати кілька безкоштовних облікових записів, які є обмеження безкоштовних тарифів хмарних сервісів. Типові обмеження включають невеликий обсяг пам'яті, обмеження на розмір окремого файлу, швидкість завантаження, скачування, відсутність розширених інструментів для спільної роботи, обмежену технічну підтримку та рекламу в інтерфейсі. Дякую за увагу.